Доброго дня, шановні колеги! Хто дивиться вперше рубрику по налаштуванню сівалок, нагадую, мене звати Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». 2 тижні тому ми були на Ніжинщині, ТОВ імені Прядка, де проводили тестування і налаштування висівних апаратів kinze 3600. Практично ми з роботою справились, але декілька висівних апаратів так і не змогли ми відналаштувати на задані параметри по висіву. Було прийнято рішення керівництвом сільгосппідприємства про заміну висівних апаратів, і кур'єрською доставкою ми отримали висівні апарати і протестуємо їх вже в себе на місці. Можливо, я повторюся, але це основа основ. Правильне налаштування висівних апаратів сівалки – це запорука отримання рівномірних сходів на полі. Відповідно, це і запорука отримання максимального врожаю. Зазвичай первинне налаштування ми проводимо у полі, але для того, щоб зекономити дорогоцінний час, ми можемо це провести перед початком сезону за допомогою стенда, перепровірити задані нами параметри і налаштування. Отримали ми, друзі, замінені висівні апарати сівалки з господарства. І зараз будемо розпочинати їх тестувати і доналаштовувати під фракцію насіння. Колеги, разом із висівними апаратами ми отримали зразочок насіння із господарства тієї ж партії гібриду Аризона. Я хотів би ще раз наголосити, що при висіві насіння бажано додати тальково-графітову суміш не лише для висівних апаратів механічного типу, а й для висівних апаратів вакуумного типу. Це в першу чергу покращує сипучість насіння і дозволяє краще розділити насіння і висіяти його в полі. Нагадую, що за запитом господарства задана норма висіву 62 тисячі насінин на гектар, швидкість посіву у нас в межах 8-8,5 км. Вводимо необхідні параметри, дивимося тип висівного апарату пальчикового типу механічний, так і стоїть у нас, кількість самих пальчиків, параметри введені, цільова швидкість у нас 8 км за годину, зберігаємо, проводимо попереднє регулювання, поставили ми висівний апарат, завантажуємо насіння і починаємо тестувати. Поїхали, друзі.
Колеги, що ми бачимо? Ми перед початком тестування цього висівного апарату провели деяке регулювання із прижимною пластиною, вже із власного досвіду. І бачимо, що після тестування у нас цільова норма висіву всього-навсього відрізняється на 200 насінин від заданої норми в 62 тисячі. При цьому сингуляція майже 99%, як для сівалки з механічним типом висівного апарату, це ідеальні показники, тому не бачимо доцільності проводити подальше тестування і до налаштування цього висівного апарату. Цей висівний апарат вже готовий до подальшого збирання. Так, друзі, початок вдалий у нас є. Проводимо тестування і налаштування інших висівних апаратів. Ну що, друзі, закінчили ми тестування висівних апаратів, які передали нам господарство. Хотілося б сказати, що все пройшло вдало і з даними показниками, які показав нам стенд, можна ставити на сівалочку, виходити в поле незабаром через декілька тижнів і розпочинати посівну. Але все ж таки рекомендуємо в полі перепровірити уже у звичайних умовах, як висіває сама сівалочка. Всім хотілося б побажати успіху, прибутку, благополуччя і мирного неба над головою. До побачення, друзі!